В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. У випуску ви дізнаєтесь про ракетний приліт у Дніпро, чому мешканці нашого міста без води, а також новини з чемпіонату світу по футболу. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 279-та доба. Вчора пізно ввечері росіяни атакували Дніпро чотирма ракетами. Внаслідок цього у місті зруйновані виробничі приміщення приватного підприємства. Також понівечено автомобільну техніку. Пожежа, що сталася після прильотів, ліквідована. Минулося без жертв. Протягом ночі окупанти били також і по Нікопольському району. З важкої артилерії і реактивних систем залпового вогню атакували Червоногригорівську громаду. Ніхто не постраждав. В інших районах області минулося без надзвичайних ситуацій вночі. Радіаційний фон залишається в межах норми. Наша знімальна група побувала на місці прильоту. Деталі розкаже мій колега, журналіст Ян Андрусенко. Тож, Яне, вітаю, тобі слово.
Вітаю, студія. Вчора ввечері, 28 листопада, ворог завдав 4 ракетні удари по Дніпропетровщині. Одна з ворожих ракет приземлилася на територію приватного підприємства, яке знаходиться за моєю спиною. Є серйозні наслідки та руйнування. Далі пропоную послухати представника Державної служби з надзвичайних ситуацій.
28 листопада в 22 годині 13 хвилин надійшло повідомлення до служби порятунку, що на території міста Дніпро стався черговий ракетний удар по цивільній інфраструктурі. На даному місці ми бачимо зруйнований цивільний об'єкт. На місце ракетного удару були направлені чергові караули пожежно-рятувальних підрозділів головного управління. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що на даному об'єкті зруйновані вантажівки в результаті ракетного удару. Загиблих та постраждалих немає. Задіяно було всього 4 оперативні розрахунки та 28 чоловік особового складу. На даному об'єкті пожежі не було. Були значні руйнування будівлі та вантажних автомобілів.
Це були всі новини на цю хвилину. Студія, вам слово.
Дякую, Яне, за детальну інформацію. З нами на зв'язку був журналіст Ян Андрусенко. А більш детально про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас в тривогах, але без обстрілів, без постраждалих. Ми продовжуємо свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Слава нашим героям і велика подяка нашим військовим за їх роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
Продовжуємо інформаційний випуск. Водоканали українських міст заздалегідь готувалися до можливого блекауту. Наприклад, у Рівному генератори для безперебійної роботи закупили ще у серпні, у Запоріжжі – у вересні, у Вінниці – у жовтні. Тож, коли у цих містах сталися екстрені відключення світла, водопостачання не припинилося жодному з абонентів. Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» у цьому питанні пасе задніх. Першу закупівлю генераторів вони оголосили тільки наприкінці жовтня. Що з цього вийшло? Далі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Місцева влада доповідала, що місто повністю готове до можливих блекаутів. Та коли минулого тижня у Дніпрі кілька діб поспіль не було електрики, стався колапс із водопостачанням. Ті щасливчики, що мешкають біля набережної Дніпра, набирали воду просто з річки, інші стояли у кілометрових чергах до пунктів продажу питної води. Ось що з цього приводу повідомив громадський активіст Денис Селін.
На сьогодні генератори водоканал не закупив і не закуповував довгий час. В місті Дніпро відбулася перша спроба закупівлі 28.10. 28.10 був оголошений тендер, після чого 7.11 був відмінений ця закупівля з формулюванням, що немає грошей. Це досить дивно, тому що закон про публічні закупівлі безпосередньо дозволяв змінити аспекти тендерної документації. Якщо там не вистачало на всю суму, можна було зменшити кількість генераторів.
Ще за тиждень стало зрозуміло, що справа зовсім не у відсутності грошей у комунального підприємства «Дніпроводоканал», а у зміні очікуваної вартості закупівлі, яка дивним чином зросла на 2 мільйони 600 тисяч гривень за ту ж кількість генераторів. До того ж вона виявилася значно вищою від ринкової ціни. А ще поставити ці 11 генераторів згідно тендерної документації комунальному підприємству «Дніпроводоканал» переможець має, увага, до кінця 2023 року.
В цій закупівлі є багато дивних речей, скажімо так. Перше, що Фактично термін постачання там до кінця 2023 року. Тобто більше року ці генератори можуть до нас їхати. В найкращому випадку там є термін, що з моменту передплати будуть постачатись 140 днів. Тобто, 140 днів – це майже 5 місяців. Це, скажімо так, влітку у нас будуть генератори. Якщо ми подивимося на технічні характеристики там вказаної моделі в цій закупівлі, то загальна вартість генераторів наразі, якщо подзвонити в одну з фірм, яка постачає ці турецькі генератори, загальна вартість усіх генераторів буде 12 мільйонів, а не 27. Тому виникає питання, якщо немає терміновості, чому хочуть купити за такі великі кошти?
Але директор комунального підприємства «Дніпроводоканал» Андрій Довгань не поспішає звітувати перед дніпрянами, чому підприємство досі не закупило генератори.
Має безпосередньо вийти керівник водоканалу і публічно прозвітувати. А на всі наші звернення наразі відповіді немає. Ми зараз насилаємо звернення до депутатських фракцій, щоб вони підняли це питання на сесії в середу. А безпосередньо від міського голови ми наразі відповідь не отримали.
Сесія Дніпровської міськради відбудеться вже цього тижня, а тим часом обурення дніпрян на ситуацію, що склалася із закупівлею генераторів Дніпроводоканалом, зростає.
Те, що відбувається в нашому місті, заслуга нашого мера. Кругом же відновили ще гірші пошкодження. А у нас тендери в листопаді на закупівлю генераторів. Всилися, ідіоти, півміста без води четверті сутки, а ми брешемо.
У Дніпрі ситуація навколо закупівлі генераторів водоканальцями дійсно набула вже широкого розголосу. Час відповідати перед містянами. Ольга Ховрич, Сергій Толкач. Новини D1.
Протягом минулої доби українські військові збили два ворожі літаки і ліквідували 480 окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні втрати ворога з 24 лютого по 29 листопада орієнтовно склали: особового складу 88 тисяч 380 осіб, танків 2911 одиниць, бойових броньованих машин 5866 одиниць, артилерійських систем 1901 одиниця, літаків 280, автомобільної техніки та автоцистерн 4423 одиниці.
440 дітей загинуло внаслідок збройної агресії РФ в Україні. Більше ніж 1291 дитина постраждала в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Станом на ранок 29 листопада 2022 року офіційне число дітей-жертв – 440, поранених – 851 дитина. За повідомленням від ДТЕК, сьогодні у Дніпропетровській області впроваджені екстрені відключення електроенергії. Це означає, що графіки стабілізаційних відключень наразі не діють. Протягом тижня енергетики області повернули світло у 4 тисячі осель Дніпропетровщини, що були знеструмлені через обстріли. Фахівці працювали у понад 20 населених пунктах. З початку повномасштабної війни аварійні бригади повернули живлення у 700 тисяч домогосподарств. У деякі оселі світло доводилось повертати по декілька разів через регулярні ворожі атаки. На території приватного домоволодіння у провулку Кожем'яки у Дніпрі виникла пожежа. За повідомленням від рятувальників, вогонь охопив дах та житлові кімнати будинку. Полум'я знищило речі домашнього вжитку, дерев'яні перекриття та внутрішнє оздоблення стін оселі. Під час ліквідації займання вогнеборці врятували чоловіка та передали працівникам екстреної медичної служби. Постраждалого госпіталізовано до лікувального закладу з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Продовжуємо випуск темою спорту. Далі ви дізнаєтеся про останні події на чемпіонаті світу з футболу. Вчора в рамках другого туру зіграли ще 4 пари учасників. Першими грали Камерун та Сербія. Матч виявився досить цікавим та насиченим на гольові атаки. Одна з таких завершилась голом у ворота сербів. На 29-й хвилині матчу відзначився Жан Кастелетто. Проте на перерву команди пішли за мінімальної переваги збірної Сербії – 1-2. Вже у компенсований арбітром час підопічні Стойковича збили двічі. У другому таймі картина гри не змінилася. Команди продовжили атакувати та забивати голи. Збірна Камеруну за ударні 3 хвилини змогла забити двічі, встановивши остаточний рахунок в матчі 3-3. Таким чином, обидві команди набрали свої перші очки на турнірі та мають всі шанси для виходу в плей-офф. Другий матч грали представники групи H Південна Корея та Гана. Перший тайм розпочався під диктовку корейців, які захопили м'яч під свій контроль та створювали моменти біля воріт збірної Гани. Проте вийти вперед змогли збірна з африканського континенту 0-2. Саме з таким рахунком команди пішли на перерву. У другому таймі збірна Кореї провела фантастичну трихвилинку і змогла забити два м'ячі. Проте ганці все ж таки вирвали перемогу.
На 68-й хвилині дубль оформив Мохамед Кудус та встановив остаточний рахунок в матчі 2-3. Таким чином, збірна Гани займає друге місце та має непогані шанси, аби вийти в плей-офф. У другому турі групи J збірна Бразилії перемогла збірну Швейцарії з рахунком 1-0. Таким чином, Бразилія забезпечила собі достроковий вихід до 1/8 фіналу турніру. Також у другому турі групи H збірна Португалії здобула перемогу над збірною Уругваю. Таким чином, збірна Португалії стала третьою збірною, яка достроково забезпечила собі вихід до стадії плей-офф чемпіонату світу. І наостанок випуску про погоду на середу, 30 листопада. Останній день осені буде морозним. У Дніпрі очікується мінлива хмарність. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу із позначкою мінус до 1 градусу із позначкою плюс. Вітер східний до 6 метрів на секунду, вологість повітря складатиме 50%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Наближаємо мир разом, допомагаємо нашим силам оборони та усім, хто цього потребує. Вкотре дякуємо нашим захисникам і захисницям. З вірою в перемогу. Слава Україні! На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Дякую за увагу і до зустрічі у подальших ефірах.